Шановні підписники, Дикий Кут, вітаю вас, бажаю вам здоров'я. Сьогодні на нашому куті происходять события. Як і кожен день, ми просили наше ЖКХ, щоб вони допомогли нам вивезти тут мусор. І сьогодні приїхали хлопці, які будуть вивозити мусори. І там вийшло таке стихійне звалище. Закликаємо вас, якщо ви викидуєте мусор, то викидуйте його в відведені місця. ЖКХ, дякуємо, що ви допомагаєте. І, до речі, у нас таке нехороше, як то таке событие произошло. Скільки цей пластик буде перегнивати? Що ми оставимо своїм дітям, що ми лишимо після себе? Бобер обірвав її і продовжив свою справу. Е, тут вода в цьому ставочку якась така мутна стала. Подивимося також, що там хлопці зробили. І тут буде у нас бомбезний вигон. І ще... Не пойму, воно запись чи не запись. Надіюся, що мені більше не прийдеться кричати оце, щоб нормальний був звук, тому що ми нарешті приобрели мікрофон. Такі ось мікрофончики. Для того, щоб і вам було краще і комфортніше дивитися наші відео і знайомитися з нами. Що ми хочемо? Це наш під'їзд до нашого дикого кута, до нашої садиби ось сюди. І хочеться мені, щоб ми отут зробили площадочку, яку я зможу косити. І там вийшло таке стихійне звалище. Звалище, ну, люди годами скидували, скидували, скидували. І це стихійне звалище уберемо зараз для того, щоб ми могли е, це все діло косити і не давати, так сказати, повода, щоб люди опять сюди привозили мусор. Тому ми закликаємо вас, викидуйте, якщо ви викидуєте мусор, то викидуйте його в відведені місця, щоб було менше роботи і ЖКХ, і, і людям, які хочуть наводити порядок. Тому продовжуємо е, працю на дикому куті, на відновлення, на созідання. Давайте будемо созідати. В прошлому відео, не пам'ятаю, в прошлому якомусь відео я казав, що покажу, там бобер розбушувався. І ходімо, ходімо, вам також покажу зараз, якраз хлопці поки убирають там мусора, ми з тої сторони заглянемо, що ж там наробив бобер. Пойдемо. Як завжди у нас Льова і Рей неотъемлемые парни. <laughs> Двоє із, із ларца. І, до речі, у нас таке, таке нехороше, як то таке событие произошло. У нас пропала кішка. Ми думали, вона беременна, може десь заховалась, там котиться, родиться.
Ну, не можемо ніде знайти. Так що не знаю, десь така жалка, така хороша кошечка була. І красива, і інтересна, і така вона, і ігрива була. Якщо пропаде, то буде, звісно, ну, якщо пропала вообще, то буде, буде печалька. Хлопці трудяться, зараз зробимо красоту. Заодно, зараз, що, що таке, що не перегниває, е, хлопці вивезуть те, що, те, що перегниває, отакі ветки, этот, е, там всякі, всякі листя згорнем от туди до этого, комиші. Воно заросте комишами, козочками. І тут будемо також площадочку делать, ну, щоб или сіно косить, или можна буде, якщо хтось даже приїде, під'їде, щоб там траву мені не топтали на, на розвороті, а машини можна ставити тут, наприклад, щоб це було. Этот. До речі, е, тут вода в цьому ставочку якась така мутна стала. Може, це впливає від бобра, не знаю. Тут він, ход у нього так і є. Приїжджали наші знайомі охотники, питалися тут його впіймати, поставити. О, бачите, треба продовбати тут рівчачок. Рівчачок і водичка піде до нас в ставочок. Льова, ти що п'єш? Льо, фу! Льова! Козленочком станеш, не пий! Ей! Так. Вода така тут якась мутна, біла, така, як з этим. І хорошо, ЖКХ, дякуємо, що ви допомагаєте нам. Якраз і сусідка попросила, каже, оцю кучу можете вивезти. І тут вивезуть. Ну, щоб не палить, вроді би компостна була, а вони так не можуть її до кінця, до кінця убрати. Ну, воно швидше навозиться, ніж перегниває. І от, друзі, дивіться, то есть бобер, ту сіточку, яку я набивав, десь, я не пам'ятаю, викладували чи не викладували ми про нежданчик. Тобто оця ось сітка рабіця, да, старенька. Він отут обі-, обірвав її, я ж натягував, ну, вище. Обірвав її і продовжив свою справу. Тобто такий ось, не розумію, що вода помутніла і що тут, ну, може, якісь процеси ж происходять ці. Мабуть, відео так і назовемо, що заклик про те, що не, не соріть. Не соріть, що ми оставимо своїм нащадкам, що ми ось навіть в цей ось підходимо, цей ставочок. Тобто тут, ну я розумію, там сточні води, там якісь болота, і тут плаває пластикова бутилка. От скільки цей пластик буде перегнивати? Що ми оставимо своїм дітям, що ми лишимо після себе? От кожен, знаєте, та, Я, це не я, це не я. От кожен це не я, це не я. Я не кидаю. А хто ж тоді його кидає? Тобто кожен повинен слідкувати за собою. Ну ось теж валяється. Слідкувати за собою в першу чергу, і тоді це вже буде йти на созідання. А якщо е, ми будемо друг за другом слідкувати, хоча й друг за другом, от практика, як в Європі, вони там також слідять друг за другом і, і назідають, так сказати, друг друга. Подивимося також, що там хлопці зробили, що вони там зроблять. І тут буде у нас бомбезний вигон. І ще е, момент наступний, що коли був пожар в прошлому году, я дуже переживав, щоб із цієї сторони не зайшло. Тобто тут пожарку визивали люди, все. Е, трава піднімається, покосити невозможно, як ви бачили, як я мотоблоком косив. Ну, воно таке, ветки там, то все. Кози теж боюся, щоб лазили, тому що там то стекло на низу, то этот. Ну, в общем, кози все одно ми тут заходили чуть під этот. От, і я е, вирішив, попросив. І люди не відказали, слава Богу, от, приїхали, допомагають, так що щось робиться. Звісно, не завжди робиться все те, що хочеться. І, до речі, друзі, також цей мусор, який у нас не перегніє, ми його потім з дітьми пройдемо, пройдемо, пособираємо те, що буде. Рей, тікай, тікай, Рей. Іди сюди. Пособираємо. І я вам так і не казав же, що я чому то, собственно, от этот люди, от этот огород люди також бросили, кажуть, посадиш гарбузи, та говорю, посадю. Я його мотоблоком тоді обробив і, і рішив, вроді би, і так по кругу зробити порядок. Щоб своїм лічним приміром кожен як буде робити, так і буде. Правильно? Я Вітя, вітання всім підписникам. Це дядя Вітя, наш місний працівник ЖКХ. Він дуже гарна людина. От, е- зараз, зараз хлопці повбирають, ми вийдемо також на суботничок. Ну, суботничок це, я вже десь казав, на толоку. Да? На толоку повбираємо остальні веточки і буде там красота. Що, друзі, закликаю вас, давайте созідати. От прям, прям хто чим може, хто чим може, давайте созідати. Що то робити на те, щоб було, було красиво. Було красиво, було толково, було по-хазяйськи. Рей молодець, тракторист теж молодець такий, шарить, підгріб, загріб, раз, раз, загрузив зараз. Чи ж, ну тут, наверное, ще один прицеп буде, да? Тут а поки підгребеться. Ну да, потому що мелочи такой тоже гадость.
Слава Богу. І Рейчик з нами тут, і палка також з ним разом. Давай так, хоба, пішов. Зараз принесе. Він у нас молодець. Льова! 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 Ну, чекай! Шо? Шо сюди? Ну, шо? Шо? Дяді, давай тут підгребемось. Хлопці молодці, тракторист, тракторист молодець. Э, шарит. Шарит, понимает, что надо делать. Слава Богу. Зараз сделаем порядочек, буде красота вообще. Ай, стекло, караул. Стекло вообще не гниє, люди. Не викидуйте просто так, прошу. То ми завжди такі уборки з дітворою робимо, щоб воно кучки було, в этом. А ну оці ось кульочки давай. Та бутилок капітально. І оце ж кого спроси, кого спроси, ніхто не скаже, що я сюди вивозив. <laughs> Хто вивозив? Я ні. Ні-ні-ні, я ні. А ще знаєте, яка скаже, та ні, я ж тільки ветки вивозив. <laughs> Я тільки ветки вивозив, поняв?
А нам дали мотоблок, щоб сніг горнути. На двох колесах його в бік тягне, то воно що це за діла. Кажу, отаке треба, як у людей.
Так, друзі, робота продовжується, слава Богу, ми теж підсобляємо. Дядя Вітя, як завжди, невгамовний, молодець. От, і от так от буде тепер отакий у нас тут вигон. Підсадимо травки. Буде все добре. Продовжуємо працювати. Зараз він його перерівняє, переколбасить і буде красота.
Отака у нас сьогодні робота происходит. Е, хочеться допомогти, хочеться все, але за все не хватиться, вже час треба їхати. Е, потім уже завершаючи, як що вийшло, я засніму по скриптум. Дякую нашому Ж К Х за те, що відгукнулися і допомогли з наведенням порядку. І так, друзі, поки я е, був відсутній, зараз підемо подивимося, як там хлопці закончили у нас. Я проїжджав, а, а не проходив, не підходив, не дивився. Підемо подивимося, що, що не закончили з цим вивозом мусора. Що у нас з цього вийшло, і ви зацените, оцените, і я подивлюся, що там далі робити, скільки там убирати. Поки їздив. А їздив я <clears throat> за інтересною такою штукою, яка, яка називається «Готов сані літом, а воз зимою». Е, ну, про це вже, мабуть, я розповім. Це буде, мабуть, ціле відео про те, що ми, що ми придбали, українською мовою, придбали для того, щоб нам було легше працювати влітку на сінокосі. А, але це в наступному відео. Зараз ми подивимося, що тут нам зробив тракторист. Отак от. Оцю я хотів ще й лишити. Е, була тут у нас, вона не калина, а що бузина була. Хотів лишити, ну він, коротше, її, видать, воно було плохо. Этот, тут хорошо поубирали. От той тепер мусор, який ми ще дополнительно уберемо з дітворою. Ну, <clears throat> повикидаємо нічого так уже, уже нічого. Надо взятися, прийти, якісь камні повикидувати, це этот. І воно травкою заросте. Ну, там ще, може, пару мішків наберемо, ну то ми вже вивеземо в мусорний, в мусорний бак. Воно поїде, щоб отсюда подальше. І я думаю, так люди вже будуть, і люди вже будуть бачити, що не треба тут кидати мусор. А взагалі у мене є задумка така, ну, якби не задумка, а план навіть. Ем, так як у нас все одно зараз такий інтересний, інтересний час, то хочу я поставити отут і там на этот відеокамери. Відеокамери, які будуть писатися, це зараз не так і уж і дорого, і не, і не так сложно. Щоб розуміти, хто приїхав, хто викинув. Так що, хто захоче приїжджати мусор викидувати, приїжджайте, викидуйте, подивитесь, які будуть штрафи. Ем... О, Рей, рей, рей біжить, до мене рей біжить. Бачу, що вже я тут, і рейка.
Куда ж без нього? Знімають відео і без рея. Не виходить. Отакі от у нас, друзі, сьогодні в нашому дикому куті звершення. Отак от. Тобто ви можете навіть подивитися картинку, як було до, як стало після. А влітку потім ще воно буде зелененьке, скошено, красиво. Тому в мене до вас заклик. Не викидуйте просто так мусор, не соріть, не, не делайте, як то кажуть, не плюйте в колодязь, де прийдеться напитися. Ем, від мене, від мене і від Дикого Кута всім Божих благословінь і подяка за підписки. Всіх обняв, на зв'язку.